Вітаю, новачки шахмат. Сьогодні продовжуємо вивчати дві платформи. І сьогодні бажано б нам зіграти якусь партію і подивитися на як правильно робити розбір. От, припустимо, ви вийшли, да, з аккаунту, тоді нажимаємо Увійти. Так, і війти за допомогою нашої почти Google. Так, ось ми повернулися, настройки, які ми ставили, вони у нас є. Ну і першочергове це три головоломки безкоштовні. Так, ось тут перший мат, який ми можемо ставити, да? Королю нікуди ходить і бачите, що та пішка та не прикрита. Да. Наступне. Можете поставити на паузу. Якщо той перший мат це такий самий популярний, то це другий популярний мат, коли королю з останньої лінії нема куди втекти, бо три пішки закриті. Ну і закритись він то може, але не це не допомагає. Тому треба робити а, пішку, відкривати. Так, що далі? Ну, дивимося, якими фігурами взагалі ми можемо походити. Можемо походити лише офіцером, да? Бо інші фігури вони нічого нам не дають, а тут же головоломки на один хід. Ось, бачимо, що королю навіть нема куди втекти, нема ніяк закритись. Ось такий мат. Так, добре. Сьогодні партія, да? Грайте. Тоді шукаємо звичайний виклик. І таке віконечко, де тут ми можемо вибрати суперника. Так, ну що зіграємо? Давайте зіграємо Бліц. Да. сто п'ятдесят два, п'ять плюс п'ять. сто, три плюс два з гравцем рівня. Рівня сто. Да, це якраз рейтинг такий, можна грати. Чекаємо від нього хід. Але ж у нас відео на десять хвилин, можливо, в другому відео тоді зробимо е, розбір. Да? Так, ну що, подивимося, як у нас буде захищатись. Ну, такі стандартні ходи, да? Стандартні такі ходи.
Але це дуже небезпечно, да? Ось туди розробити рокіровку, бо, бачите, два офіцери, так вони націлені на те поле. Може бути гаряче. Так. І ось ми відкриваємо короля. Да? І король там такий небезпечний. Тепер перебуває в ситуації. Зараз взагалі йому у разі шаху, куди він у нас буде відходити? Так, а він хоче зробити те саме, да, <clears throat> з нашим, з нашим конем. Не дамо йому це зробити. Так, ну, що це він нам? Віддає офіцера. Цікаве рішення. Ми можемо перевести нашого офіцера сюди. Ну, треба пішаком закриватися, інакше, ну да, він це і робить. Дві тури. Це він добре придумав. Оп. Ну, тепер, мабуть, нападе на... Ну, навіть так. Ну, це називається мат в один хід. Да? Чи можете ви побачити цей хід? Тут навіть аналізувати нема що. Ось коли так вдарити, то ми виграли. Аналіз партії.
Тут у нас показується кількість ходів. Да. Так, чудових відмінних не було. А, ні, було два чудових ходи. Найкращих. Ну, добре, що грубих помилок у нас немає. Груба помилка. Хиба. Чотири штучки аж є. Так, ось починаємо розбір. Так, ну вже тут суперник має перевагу. Де перевагу дивитися? Ось одна ціла дві десятих. Плюс одна пешка. Це в професійних шахматах перевага. Да. То цей хід. Стрілочками тут показується, ем, біля ходу, да, зверху показується знак питання, це значить не дуже зрозумілий хід. Так само, як і у нас. Ну, зелений це добрий хід, що можна було вдарити. Добрий хід, добрий. Ага, тут вже не зрозуміло чому. Ну ось, да. Гарний хід. Бо так відкривати короля це не дуже добре. Так, ну, це вже перша така хиба, тому що дама не побачив я хід ось. Що можна було просто вдарити, і от ми вигравали фігуру, да? Тепер треба було бити. До речі, да, треба було бити, а потім, якщо він не прикрився, то ось. Дивіться, яка гарна така вилочка могла бути. Да? Чому? Бо що сюди поставити коня, от, сюди коня, то ми даємо шах і можемо забрати або туру, або ферзя. Тому йому треба було сюди ставити туру, і далі йому треба було виганяти мого ферзя, поставити сюди туру. Пішка тоді туру прикривала, але він цього не робив. Так, але все одно, бачите, ходи не дуже точні в мене. Але перевага плюс чотири є. Да, як довго я не бачив <laughs> вдарити. Ні, ну тут, тут вже не треба було бити, бо ферзь забирає. Але ось, знову ж таки, да, і оцінка плюс п'ять вже. Це серйозна перевага. Що він хотів цим зробити? Не зрозуміло. Так, ну тут він добре перекрився. Ну, це незрозумілий хід, да. Дивіться, що була перевага.
дев'ять і дев'ять, чотири і шість, ну і один ходом, да, він підставив під мат себе. Показує п'ять ходів, да? Ну да, тому що поставити шах, він би кудись сюди відійшов, потім ще раз шах, він би назад відійшов, тоді пешка, і, і все там мат. Да?